Попала в ліс через шафу? А чому посеред лісу стоїть ліхтар? Будьте здорові!
Добрий день. Пробачте, якщо я помиляюсь, але ви не місцева. Ви людина?
Мене звати Люсі.
Людина? Як чудово! Я ніколи раніше не бачив. Дозвольте представитися, містер Тумнус. Я Фавн. Це такий лісовий житель. Скажіть, а як ви потрапили в Нарнію?
В Нарнію? А що це таке?
Це те саме місце, де ми зараз знаходимося. Весь простір від ліхтаря і замку Кер Паравель на Східному морі. А ви прийшли к нам з диких країн?
Я прийшла з пустої кімнати через шафу.
Так, цікаво. Продовжуй.
У нас зараз йде сніг, а зовсім скоро ми відсвяткуємо Новий рік.
О, Новий рік! А у нас в Нарнії зима триває вже цілу вічність. І вже цілу вічність ми не святкуємо Новий рік. Дід Мороз не може до нас потрапити із-за великих сугробів, сніжних хуртовин. Якщо ми будемо стояти на снігу і балакати, то тоді ми застудимося. Давай краще пройдемо до мене і вип'ємо чашечку чаю. Це в двох кроках звідси. Там дуже тепло, камін, теплий чай.